Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з малювання. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Про сонечко. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко, плещуть весело малята. Дуже раді сонечку. Ще раз. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко, плещуть весело малята, дуже раді сонечку. Молодці, налаштувались? Малята, до нас завітав на заняття гість. Привіт! Як тебе звуть? Добрий день. Мене звати Тарасик. А чому ти такий сумний? Тому що у мене сьогодні день народження, а подарунка я ще не отримав, тому мені так сумно. Дітки, давайте намалюємо Тарасику подарунок, щоб йому було весело та приємно отримати на день народження подарунок. Щоб він більше не сумував і захотів ще до нас завітати на заняття. А намалюємо ми з вами повітряні кульки. Давайте розглянемо, як вони виглядають. Якого вони кольору? Червоного, синього, зеленого, жовтого, оранжевого, блакитного, рожевого, фіолетового. Кульки різнокольорові. А якої вони форми? Круглої, овальної. А якого розміру? Великі і маленькі. А навіщо потрібна ниточка? Скажіть, будь ласка. Щоб тримати кульку, щоб вона не полетіла з вітром. Давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику перед роботою, щоб наші пальчики та ручки були вправними. На полиці дружно в ряд різні іграшки стоять. Пірамідка, Буратіно і веселий Цибуліно. Котик є, що любить кашу, і, звичайно, лялька Маша. 1, 2, 3, 4, 5.
Допоможемо нашим діткам іграшки порахувати. Ще раз. На полиці дружно в ряд різні іграшки стоять. Пірамідка, Буратіно і веселий Цибуліно. Котик є, що любить кашу, і, звичайно, лялька Маша. 1, 2, 3, 4, 5. Допоможем нашим діткам іграшки порахувати. Давайте будемо малювати. Для малювання нам потрібні різнокольорові фарби, пензлик, стаканчик з водичкою, аркуш білого паперу, серветка, якою ми будемо витирати пальчики, бо малювати ми будемо пальчиками. Починаємо. Папір кладемо перед собою вертикально. Так, змочуємо пензлик у водичку, потім розмочуємо фарбу будь-якого кольору, який ви перший забажаєте. Я взяла зелений, розмочую фарбу і наношу на пальчик. Тепер пальчиком роблю відбиток. Так, трішки залишилося білого, домалюю на пальчику і перенесу знову. Тепер пензлик добре вимиваємо, щоб не залишилося фарби, а пальчик витираємо серветкою. Так, наступну фарбу беремо. Я візьму оранжеву. Змазуємо пальчик і знову робимо відбиток. Так, і знову вимиваємо добре пензлик і витираємо пальчик.
Фарбу, якою користувалися, відставляємо. Тепер беру жовту. Так само розмочую фарбу, набираю фарбу на пензлик, наносимо на пальчик і переносимо відбиток пальчика. Так, робимо відбиток пальчиком на папері. Так, і ще один. Так, вимиваємо пензлик, беремо наступну фарбу. Я взяла синю. Розмочили водичкою, набрали на пензлик і наносимо на пальчик. Так, і ще один зробимо. Так. Беремо наступну фарбу. Так само набираємо фарбу на пензлик і наносимо на пальчик. Вимиваємо пензлик добре. Беремо наступну фарбу, у мене червона. Нанесли фарбу і робимо відбиток. Так. Єсть. Тепер домалюємо ниточки нашим повітряним кулькам. Я взяла коричневу фарбу.
Так, змочуємо фарбу, пензлик у водичку, потім набираємо фарби. Набирати фарби небагато. Я набрала на один кінчик, на один краєчок і тоненько веду донизу. Зараз ми ці повітряні кульки зберемо у букетик. Починаємо від початку кульки і ведемо на низ, збираючи їх до купки. І так від кожної повітряної кульки нам потрібно зробити ниточку. Так, домалюємо, але не пропускаємо жодної повітряної кульки, щоб у Тарасика вийшов великий такий букетик із повітряних кульок. Так. Ниточки довгі, тоненькі. І їх тут виходить дуже-дуже багато, бо в кожної повітряної кульки є своя ниточка. Так. Зібрали їх до купки. Так, і ми з вами готові подарувати Тарасику ось такий прекрасний букетик із повітряних кульок. Малята, букетик наш готовий. Давайте подаруємо його Тарасику.
Тарасик, ну що ти? Задоволений? Так, дітки, я дуже задоволений. Дякую вам за подаруночки. Ось бачите, малятка, так ми Тарасика і розвеселили. Дякую вам, малята, ви були дуже вправними та уважними. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! На все добре!